Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить.
Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить.
Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить.
Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить. Я люблю гроші, і гроші люблять мене. Я добре знаю, як мені заробити гроші. Я отримую від Всесвіту все, що мені потрібно. Мій дохід з кожним днем стає більшим і більшим. Моя робота приносить користь моїм клієнтам. Я в усьому бачу можливості та ресурси для заробітку грошей. Я притягую в своє життя талановитих, порядних, працьовитих людей, друзів, клієнтів, партнерів. У мене завжди є величезна кількість ідей та ресурсів для заробітку грошей. Я завжди маю стільки грошей, скільки мені потрібно. Будь-які проблеми та неприємності я перетворюю в гроші. Я притягую гроші та багатство з любов'ю та вдячністю. Я завжди отримую те, що мені потрібно, вчасно та в достатній кількості. Гроші дають мені свободу у реалізації всіх моїх планів та бажань. Я гідна великих грошей. Я завжди досягаю того, чого хочу. Гроші приходять до мене легко та із задоволенням. Чим більше грошей я витрачаю, тим більше до мене приходить.